На сьогодні у Кривому Розі тільки два об'єкти, визначені як місця для купання, отримали дозвіл від відповідних перевіряючих служб. З 1 червня у місті офіційно працюють пляжі на житломасиві Південного гірничо-збагачувального комбінату та в парку імені 50-річчя України, що на 44-му кварталі.
Данные объекты прошли водолазное обследование, подготовлены сезонные спасательные посты, и пляжи могут работать в режиме приема людей для отдыха на воде.
Відрізнити санкціонований пляж від недозволеного місця для купання можна за розвинутою інфраструктурою. За вимогами він повинен мати роздягальні, душові навіси, а також спеціальне обладнання для безпеки людей під час відпочинку. Всі належні умови на сьогодні дотримані біля водоймища на житломасиві Південного ГЗК.
На этом пляже мы видим ограничения для заплыва людей в виде буйков. Также детям отводится место для купания, в данном случае ограждение на воде.
Ще однією умовою для відкриття міського пляжу є наявність там сезонного рятувального поста. У його складі зазвичай працюють спеціалісти з усім необхідним спорядженням. Молоді спортивно розвинені рятувальники з 9 ранку до 7 вечора завжди прийдуть на допомогу у разі необхідності. Натомість у несанкціонованому місці врятувати потопаючого шансів набагато менше. У Кривому Розі в цьому сезоні вже загинули на воді дві людини. Фахівці стверджують, в обох випадках було знехтувано елементарними правилами поводження біля води.
Якщо вирушили у складі родини або якоїсь веселої компанії, то також необхідно виконувати всі вимоги поведінки біля води на побережжі водойому.
Попереду ціле літо, рятуючись від спеки на природі біля води, варто пам'ятати про безпеку такого відпочинку.